Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро і наша щоденна рубрика «Етюд дня». Чому я вирішив сьогодні показати саме цей етюд? Тому що антиприклад стався конкретно зі мною. І я про нього зараз розповім. Що може завадити білим виграти в цій позиції, окрім недостатнього рівня знань? Може ще завадити втрата концентрації уваги. А звідки вона часто береться, втрата концентрації уваги? Тут все просто. Втрата мотивації приводить до втрати концентрації уваги. Ось в мене був такий сьогодні випадок. Я зранку, як завжди, зночі беру ці горшики, ось такі вони великі, там і зелень вирощуємо різну, там шпінат, рукола, петрушка, фенхель, укроп і так далі. Ось беру ці горщики, наверх ставлю на великі ці ящики для сміття, щоб від слимаків, як чи слизняків, слимаків, ставлю їх туди на ніч. Ну, від йожики там лазять і так далі. А зранку їх розставляю. І ось сьогодні вже думав про шахи, думав вже про це, яку пропозицію дня придумати, яку з порад дня сказати і так далі. Щось був заклопотаний, начебто все ж механічно. Втратив концентрацію уваги, йду з одним з таким великим горшиком з трояндами. І зачепився за кут. Вже не вперше зачепився за кут цей з бетона. Ну, звичайно, полетів. <laughs> Ну так, більш-менш якось згрупувався, але все рівно на землю трішечки впав, сам начебто не пошкодився, окрім там місця ногою, де зачепився. Але трішечки перегорнувся все ж таки ящик з трояндами, вони не розлетілися, але трішечки землі розлетілися. До чого я це розповів? Втрата мотивації, мені стало нецікаво те, що я роблю. Я себе не замотивував. Я втратив через це концентрацію уваги і бац, ось такий ганебний результат. Так і в шахах. Ви можете бути дуже навіть досвідченим шахістом. Я бачив такі приклади, як мінімум бліц у топ-гросмейстрів. Коли автоматично, наприклад, забирається пішак, і це приводить до нічиї. Друзі, в цій позиції які три ходи треба розглядати? Давайте вже конкретно до цієї позиції. Це взяття пішака, це просунення пішака А4 і ще третій хід. Ну, як ви розумієте, король С7 приводить до нічиї. Не через король Б2, тому що правило квадрата потрібно рахувати так, коли пішак стоїть на початковій позиції, ніби він стоїть на одну сходинку вище. Тобто треба рахувати, що пішак стоїть на А3. І на король Б2 пішак обганяє короля і стає ферзем, білі легко виграють. Але чорні грають король С3.
Тепер на А4 вони з'їдають пішака і нічия. Ну, а король Б6 теж, король Б4. Важливий хід далі король А3, з'їли пішака, нічия. Тобто при король С7, якщо чорні задумалися, знають правила квадрата, роблять хід король С3, партія закінчиться нічиєю. А що ж за 4? Погнатися за пішаком буде серйозною помилкою, тому що, запам'ятайте цей лайфхак, бо буває навіть в партіях першорозрядників бачиш, коли вони це не бачать. Здається, до речі, Кирило, ось граючи з Михайлом, коли Михайло давав фору ферзя, не бачив таку елементарну ідею. Можливо, щось не так, Кирило може мене в коментарях підправити, бо це в нас на стрімі було. Ферзь А1, все. Ферзь займає позицію перед пішаком і виграш, ну, для надійності можна поставити, ну, він пише ферзь А3, ще підказує, давайте для надійності покажу. Стали перед пішаком і далі король йде, відтісняє, ну, трішечки точніше, звичайно, так, відтісняє чорного короля, забираємо пішака і виграємо. Я показав, можливо, не найточніший за компом шлях, але 100% елементарний, простий, який допоможе вам перемогти. Тому при король Б3 ми бачимо, що дуже легко білі виграють. Але на А4 буде С5, А5 С4, А6 С3, А7, найточніше король Б1. Друзі, в такий момент треба замислитися. Можливо, ви знаєте про нічию, як що ферзь не виграє проти пішаків слонових та турових, якщо йому не допомагає король. Ну і що, звичайно, цей пішак далеко просунутий, король біля нього. Біля нього, король найслабшої сторони. Але навіщо нам ще робити тут нічию після король Б2? Звичайно, король Б1 більш таке точне рішення. Тобто король Б1, А8, С2, і білі навіть не можуть дати ніякого шаху, так незгарбно стоїть. Король, не можуть підв'язати цього пішака, тому наступним ходом ми ставимо ферзя. Все. Позиція повністю вирівнюється. Я не кажу бачити, ні, стає повністю нічийною, щоб ви не втратили мотивацію, щоб ви не втратили концентрацію. Бо я бачив, як по турі КМСи наживо програвали в бліц з додаванням, не за часом, влізали в мат. Все може статися. Я вам сьогодні навів антиприклад з сьогоднішньої своєї практики. Втрата мотивації дорівнює втрати концентрації і дорівнює потім жахливим помилкам. Отож, це був найпростіший спосіб зробити нічию. Але, можливо, якщо, припустимо, пофантазуємо, ми хочемо, я ось подібні ідеї більш детально, більш, звичайно, цікаві моменти обговорюю в своїх книжках. Дуже рекомендую підручник з блискавичної гри, свою книжку, вона є в магазині школи, ви можете зайти і замовити її. Так ось, якщо, припустимо, в суперника цейтнот, і в нього менше часу, аніж у вас, можна і без додавання можна спробувати зіграти на те, що він заграється і забуде віддати ферзя за вашого пішака, і ви виграєте за час. Тобто тоді король Б2 можливо покрутити, хай там білі щось шукають і програють за часом, як це, до речі, було, здається, в Кирила проти Михайла. Ферзь H8, бачите, білі, ну, типово підходять за сходинками. Звичайно, якщо хочеш більш таку впевнену нічию, можна відразу піти король А1, бо після ферзь С2 це буде пат, друзі. Ось на цьому трюкові і будується захист чорних. Ну, а король Б2, ось ми бачимо, підходимо сходинками, і якби тут ще були поля, то все, був би виграш. На король С1 був би час підвести короля. Ну, а при король А1, якби це було, ну, змістити позицію праворуч, якби тут король був, відповідно, пішак на d2, ферзь на d3, король на c1, то після ферзь c3 або король повинен стати перед пішаком, що дає білим темпи підвести свого короля, або б відійшов в бік і там з'їли просто пішака D, і пату б не було. Але саме, я сказав, зі слоновими пішаками, ось такий маленький лайфхак, тут буде патова ситуація. Ферзь c3, і ми бачимо, білі не можуть ніяк посилитися. А як же виграють білі? А виграють білі ходом король c6. Вони блокують пішака суперника. Якщо чорні побіжуть за нашим пішаком, ми вже сказали А4, і нас не здогнати, це буде ферзь. Якщо чорні зіграють король c3, повести пішака не можна, бо король його дожинає. Тому потрібно зіграти король c5, ще один потужний хід за білих. Це такий, називається хокейний прийом, відштовхування плечем. Він зустрічається в багатьох пішакових закінченнях. Треба його знати і пам'ятати. Ну, це 6 можна так спробувати, а раптом хтось хапане пішака, тоді знов чорні рятуються, але білим потрібно сфокусуватися, не відволікатися на дрібниці і вести свого пішака в ферзі. Дуже легке закінчення, але я, по-перше, хотів підібрати щось, що було корисно і шахістам там, 4-го, 3-го, 2-го, навіть першого розрядів, щоб було корисно. Ну і по-друге, я ж кажу, чому сьогодні саме обрав я цей приклад, тому що в мене ось сталася зранку така історія з втратою концентрації уваги. І я вирішив вам про це ще раз нагадати. І в шахах таке буває з шахістами навіть найвищого рівня. Пам'ятайте про це, хто хоче грати сильніше, заходьте на навчання до нашої школи або замовляйте книги мого авторства. Вони зроблять вас і набагато мудрішими, і, звичайно, додадуть вам шахової сили. Займайтесь шахами вірно. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ще я зараз запишу пораду дня, вона буде, як завжди, у шорцах і у розділі дописі на каналі «Шахи з гросмейстром урочистість різноманіття» буде пропозиція дня. Я її ще не придумав, вже ось думав на вулиці і ледве не полетів. Бережіть себе.